Добрый день. Приехала у нас машинка, вот такая Зафира. Ну, мужичок купив її пару років назад, але це приїжджав ко мне, я йому кондьора робив, заправляв там. І ми щось заговорилися, кажу, промиваю систему охлаждения. Ну там, не скажу, що чорна, але он, він приїхав і каже: "Промой, поміняй". А вроде би все працює добре, але фіг його знає. От. А, то я зараз, получается, промиваємо йому. Це, це радіатор. А там масло. Десь був типу обмінник пробитий, или прокладка, не знаю. Там і герметик у нього є, був, так що і це літо. Чоловік как би трошечки розумніший. Каже: "Давай зробимо зараз, поки немає морозів". Так що, хлопці, звертайтесь і доглядайте свої машини.